Пам'ять, скорбота, сум. Все, що залишається близьким після прощання із загиблим. 18 вересня Кременчук провів в останню путь справжнього захисника України Віталія Дишлюка.
Мав позивний «Шатун». Він народився 23 грудня 1978 року. Був водієм 3-го стрілецького відділення. Прожив в місті Кременчук, одружений і має сина. Навчався у загальноосвітній школі номер 12, а також працював у «Картатнафта» та в товаристві «Ферострой». Загинув він 7 вересня 2023 року поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області.
Побратими мали за честь служити з Шатуном, адже поруч з ним завжди можна було розраховувати на надійний тил та руку допомоги.
Було комфортно, з ним було затишно, він був впевнений, він був наполегливий і хлопців заряджав на позитив, завжди тримав себе в тонусі. З такими людьми легко служити, і це втрата серйозна. Важко без таких хлопців. Шатун назавжди в строю.
Він навіть коли в нас був ми на фронті, мав навіть час займатися далі спортом. Він ходив, да, в басейн ходив, їздили, він і в спортзал ходив, підтягувався. Ну, завжди був на позитиві, допомагав дуже нашим побратимам. Війну пройшов він вже з початку 22-го року, завжди буде з нами в строю. Дуже важка втрата нашого побратима Шатуна.
Для усіх, хто близько знав Віталія та пліч-опліч ніс з ним службу з перших днів війни, його відхід у вічність залишиться шрамом на все життя.
Познайомилися, як тільки прийшли, коли напали. Він прийшов в батальйон, були в одному відділенні. А потім, коли вже зайшли в зону, то я ж говорю, ми кожен день, кожна позиція, були ми разом. Він прийшов, щоб ніяка наволоч не топтала його землю, щоб його син жив, щоб його дружина жила.
Я з ним ще працював на нафтопереробному заводі. Я його вже знаю більше 20 років. Він завжди, навіть якщо десь щось сумно, він
Сидиш отак, знаєте, так на душі тяжко, підійде обніме, бардашка, що там, пішли, пішли.
переводив завжди. Як з позиції приїжджаю, зустрічають, він і Шатун зустрічають. Вже стол накритий, каже, давай, каже.
Бились ми під Авдіївкою, в норі лежали, води по косточки, ліг тіліпає, чую тепліше. Глаза відкриваю, він взяв, сняв себе курточку, положив на мене, о, хорошо, спасибо. Хоча сам стояв, його теж тіліпало. Знаєте, як такий один з прикладів, може для когось це буде маленький приклад, але в бою це дуже багато що показує. Коли за тебе є ця людина, що за тебе може позаботитися, і ти розумієш, що це твоя родина, це, мабуть, найближчі люди, які можуть бути.
Для друга дитинства звістка про Віталія стала важким та несподіваним тягарем.
Мы вместе выросли на одном районе, скажем так, потом ездил к нашим ребятам там с помощью.
Под Бахмут, потом Курахово. Как бы как раз непосредственно был в том отделении, где находился Виталий. Был достойным воином, хорошим человеком, замечательным семьянином.
Поховали Віталія Дишлюка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна пам'ять захисникам, що віддали своє життя заради миру в Україні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.